Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Давайте, перш ніж поговорити про наші сили П П О, але, можливо, якби і в контексті теми, яку я запропоную, обговоримо і їх, поговоримо про останній, останню ракетну атаку на Україну, яка відбулася цієї ночі. Зокрема, більшість регіонів півдня саме були під загрозою. Розкажіть, будь ласка, оперативну інформацію, все, що маєте і все, що можете повідомити.
Ми зараз виставимо так інформацію з приводу, ну, нашу інфографіку звичну, так, що знищено, скільки знищено цілей цієї ночі, це чотири і чотири, це чотири шахеда і чотири крилаті ракети «Калібр». Ви знаєте, повідомляли на півдні наші колеги, що здійснюється там певна ротація кораблів на бойовому чергуванні. От, власне, з підводного човна цієї ночі було завдано удару чотирма калібрами. Це, власне, це та кількість ракет, яку може нести човен, так, чотири у нас пускових у нього, і він завдав удару цими ракетами, і усі були знищені протиповітряною обороною. Так само противник в цей же час, це приблизно з першої ночі і там до, до третьої приблизно, так тривала повітряні тривоги, так у південних регіонах також знищено чотири Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Ну, крім того, про розвідувальні Б П Л А вже повідомляли повітряне командування «Південь» учора, ну а також ще за ніч один безпілотник ворожий знищено. Зараз інформацію уточнимо і дамо на наших інформаційних ресурсах.
Пане Юрію, а тепер повертаючись до російських заяв, що з нашими системами повітряної оборони? Бо росіяни вже нарахували знищених більше, ніж у нас було взагалі.
Звичайно, тема цікава дуже, особливо для росіян. Дуже хочеться, щоб і росіяни, і російські військові вірили, що все вони у нас знищили. Але, ну, розумієте, для чого це робиться? З метою пропаганди, з метою показати, наскільки російська зброя універсальна, довершена і краща, і переважає західні аналоги, щоб от, от ту локшину знову ж таки росіянам на вуха накладати. Ну, всі патріоти, як сказав президент України, як повідомляв командувач повітряних сил, що патріоти в робочому стані працюють, захищають наше небо, а найкращий тому доказ – це шістнадцяте червня. Ви бачили, знищено на підступах до столиці кинджали, а крім Патріота цього ніхто не може зараз зробити в Україні. Тому все з Патріотами гаразд, запевняю вас, всі установки працюють і захищають Україну.
Пане Юрію, цього тижня бачив у медіа повідомлення про те, що на одну установку «Patriot» летіло шістнадцять, якщо я добре пам'ятаю, балістичних е, мішеней, ну так, для «Patriot», об'єктів. Чи можете розповісти докладніше про це?
А це за яке число ви говорите?
Я зараз, чесно, не згадаю, тому що такий потік інформації в останнім часом.
Ну, так, було. Ну, ну ми, власне, даємо інформацію завжди по ракетних атаках на ранок, так, якщо вона є, або ж якщо вона вдень, одразу після уточнення даємо е, узагальнено, дійсно треба інформацію уточнювати, тому що всі хочуть бігом-бігом зразу, так не виходить, треба розібратися, що летіло, звідки і як було знищено, і якими засобами. Те, що Patriot буде під прицілом ворога, їм дуже потрібна та перемога, вони вже її намалювали у себе в соціальних мережах, у себе в їхніх ЗМІ пропагандистських, власне, тих от повідомленнях, які вони дають, тому їм ця переможенька потрібна, і вони будуть намагатись це робити. Ну, але Patriot захищає і сам себе. Ми бачили, скільки вже знищено саме цими комплексами. Ну, на одну установку, ну, навряд чи можуть там атакувати.
Я, пане Юрію, я, я, ви мене спитали, ви знаєте, я таки освіжив у пам'яті, ну, знайшов принаймні цю статтю, де я читав, я зацитую.
Patriot – це...
Отже, про це повідомив полковник Сергій Яременко за позивним «Граніт», що на один комплекс «Patriot» у Києві шістнадцятого травня одночасно летіли шістнадцять ворожих балістичних цілей, але розрахунки на комплекс, не на установку, це я помилився, але розрахунки протиповітряної оборони знищили всі, з них шість ракет «Кинжал».
Так, саме так, це була атака місяць тому. От бачите, шістнадцяте червня було теж атака кінжалів, і місяць тому теж було шість кінжалів і також десять балістичних ракет. Власне, на Київ, Київщина тоді була під атакою, усі цілі тоді було знищено. Ну, цей день, шістнадцяте травня, мабуть, запам'ятають усі, тому що в Києві було таки доволі гучно і багато було кадрів, які попадали, зрештою, на телебачення. Всі бачили, наскільки ефективно відпрацювала тоді система. Командир бригади дев'яносто шостої, так, на позивний «Граніт», полковник Сергій Яременко, дійсно в інтерв'ю відзначає роботу, власне, своїх людей і дякує партнерам, що дійсно та техніка, яка в заявах російського диктатора начебто застаріла, начебто не буде ефективною, довела на ділі, що вона може захищати від будь-яких загроз сьогодні наше небо. Тому таких систем треба Україні побільше, як і інших сучасних західних систем.
А чи можна сказати, що з огляду на цю інформацію, на ці дані, саме системи «Patriot» зараз є от саме головною ціллю Російської Федерації?
Головна ціль Росії – це український народ. Вони хочуть нас зламати та знищити. А все, для, що для цього потрібно, безумовно, знищити те, чим ми захищаємося. Це нашу зброю, яку нам надають партнери. Ну і ще одне, я вже, як я вже казав, пропагандистська мета нікуди не дівається. Ворог хоче будь-, будь за яку ціну показати, як він нищить леопарди, як він нищить Айріс-Ті, як він нищить Patriot. Ну, як бачите, це їм вдається лише в своїх побрехеньках, тому Працюємо далі.
Пане Юрію, за тиждень українські сили повітряної оборони збили, і отут я хочу поточнити, чи то чотири, чи то шість, я бачив навіть інформацію, вертольоти ка п'ятдесят два. По-перше, уточніть дійсно кількість, тому що якщо це шість, то це майже на сто мільйонів доларів збитої російської техніки. І чи це тенденція, ось така кількість збитих сучасних російських вертольотів?
Ну, бачите, вчора сили оборони, це е, з П П О сухопутних військ, що ми подали, збили за наші побратими, так, які працюють ефективно сьогодні на передній лінії, ка п'ятдесят два. Перед цим три вертольоти збили повітряні сили, уже щонайменше чотири. Ну, треба ще, якщо ви взяли тиждень, треба заглянути назад, подивитися в статистику, мабуть, і шість. Ну, чотири чи шість, шість це не так вже й важливо. Так, важливо, що воно збивається, важливо, що е, воно е, попадає в ту е, статистику Генерального штабу, де мінусуємо ці вертольоти, про які так недавно сповіщали, що Росія нарощує там на південному напрямку вертолітне угруповання. Ну, десять-двадцять вертольотів вони доправили, вже бачите, яка частина знищена усього протягом тижня. Це дороговартісна техніка, дійсно, одна з найкращих, саме з гелікоптерів, яку має Росія, але її чимало вже знищено з моменту повномасштабного вторгнення.
Просто Інститут вивчення війни, дослідження війни говорить про те, що росіяни використовують цю техніку і, в принципі, завдяки цьому мають певну перевагу на деяких ділянках фронту. Я чому запитав вас про тенденцію збиття ка п'ятдесят два? Це означає, що переваги в них уже не буде?
Вертольоти – це вагома підтримка військ з повітря, як і штурмова авіація, штурмовики Су двадцять п'ять, вертольоти – це для, безпосередньо для підтримки військ, здійснюють авіаудари різними видами озброєння. Зокрема, ті вертольоти мають керовані ракети, якими можуть там завдавати ударів по техніці. Це суттєва підтримка для окупантів, але все ж таки це не та техніка, яка дозволяє мати перевагу в повітрі. Перевага в повітрі забезпечується і це наземними системами протиповітряної оборони, а також і літаками. Сьогодні літаки російські серйозно, у серйозній великій кількості на лінії бойового зіткнення, поблизу до неї державного кордону десять, п'ятнадцять, двадцять літаків спостерігаються у денний час постійно. Так само, як безпілотна авіація. Вертольоти ж – це невід'ємна частина, ідуть бойові активні дії по всій лінії бойового зіткнення, де точаться бої, тому вертольоти будуть завжди присутні. І оскільки йде інтенсивність бойових дій збільшена, відповідно більше застосовується авіації, відповідно більше вони несуть втрат.
Пане Юрію, ви вчора підтверджували знищення складів боєприпасів Російської Федерації, зокрема в Херсонській області, біля окупованого Генічеська. Чи можна зараз оцінити втрати російської окупації через цю бавовну? І, власне, розкажіть, чи це були безповоротні втрати, чи щось, можливо, їм вдалося врятувати? Є така інформація?
<clears throat> Ну, не до повітряних сил, більше до розвідок, які займаються збором загальним цієї інформації, але те, що гучно було, це сто відсотків і не лише учора.
Ну, да.
Подивіться за цей тиждень, скільки наші пілоти, дійсно відзначив президент у вчорашньому зверненні роботу наших льотчиків завдяки західному озброєнню, зокрема це високоточні далекобійні зброї, завдаються удари по тилам противника. Це склади боєприпасів, пункти управління і інші такі вагомі цілі, що не дозволить ворогу проводити, власне, багато чого, багато дій і наступального оборонного характеру, тому що це позбавляє їх можливостей із забезпечення і так далі. Тому ця робота надзвичайно важлива, позначиться на усій лінії фронту.
Пане Юрію, а чи фіксуєте ви, що росіяни зменшили кількість використання безпілотників іранського походження? І якщо так, то чи варто очікувати після чергового постачання знову активнішого їхнього використання?
Ну, як бачите, шахеди – це стала невід'ємна частина цієї війни. Зараз вони вже меншими дозами так дають, але це не значить, що завтра чи в якийсь інший день не буде багато запущено, як це було напередодні. Зараз поодинокі запуски, по два, по чотири, як, як і сьогодні вночі. Але, як бачимо, з Тегерану літаки літають стабільно, так само морським шляхом, Каспійським морем доставляються ці безпілотники, можливо, і інше озброєння, тому тут розслаблятись не потрібно, шахеди будуть, вони показали свою ефективність, ну, в плані тому, що їх застосовують, вони виснажують нашу П П О. Так, ми їх багато збиваємо, але ми, зрештою, витрачаємо на них ті зенітні ракети, які вкрай нам потрібні для того, щоб стримувати російську авіацію, яка не, не має появитися в українському небі.
Коротко поточню, вчора до Москви прилетів вантажний літак з Ірану і пишуть, що, ймовірно, з шахедами. Чи є у вас інформація про нові поставки шахедів до Росії?
Ну, як я вже й казав, ці рейси регулярні, ці рейси постійні, фактично щотижня один-два літаки, і крім того, з Москви вони вже перелітають ближче там, в Ростов-на-Дону і вже туди доставляють е, поетапно ті шахеди.
Так.
Крім південного е, напрямку, е, також шахеди запускаються із Брянської області, е, аеродром Сеща, зазвичай звідти з півночі атакують Україну.
Зрозуміло, дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.